99% of gamblers quit right before they die.
У бійці двох сторін переможе лиш один. Два меча сильніше одного, і не увернешся ти від мого. Навіть якщо творець ти досягнув своєї мети, не поможе вже ніхто, бо вже залишився хто. Гей, ти правда думав, що можеш управляти мною, но в обмін получиш лише ти ударом в лице мечем. Ти правда думав, що тут головний ти, но слід залишити собі я не дам. Жовтий, червоний, меч мій треновий, зелений і білий, а твій меч хилий. Злостю наповнює тебе, но не відпущу себе. Та запам'ятай, stronger than you. Коли цьому вже прийде кінець, я піду подивлюсь меч, зловити тебе треба на тунця. Це буде легко, бо ти той хлопець. Думав, легко здамся, но тут ж було. А тепер іде кінець, тож знімай свою ти маску. Ось і іде кінець, зловлю тебе, ніби тунець. Ціль ця буде дуже проста, та дострою я моста. Може, довго вже йде, у тебе волосся йде, навіть якщо його нема, час зробити це пойма.
Mass infection.